Убити КАроля намагатимуться в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі. Вистава з такою назвою стала першим дітищем режисерської майстерні. Постановка франківського актора і режисера Андрія Кирильчука, яку він здійснив за творами Славоміра Мрожика та Івана Вирипаєва, несе в собі глибокий та доволі неоднозначний зміст.
Вистава з театру абсурду, власне, в основі якого є «Убити КАроля» Славоміра Мрожика, який є класиком театру абсурду, надзвичайно відомим польським драматургом, якого в Польщі і цитують, і знають дуже багато його реплік.
Вистава – це театр абсурду. Глядач сам мусить щось придумати, додумати. Такий експеримент стане початком нового театру, переконаний Андрій Кирильчук.
Це буде взаємне спілкування. Ми пропонуємо, глядач відгукується або не відгукується на цей діалог. І ця лабораторія є такий хороший плацдарм для такого хорошого діалогу, камерного. Ми можемо відчути потреби публіки нашої франківської, наскільки потребує глядач якоїсь більш інтелектуально, можливо, театру.
У виставі гратимуть випускники Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Кирильчук задоволений співпрацею із молодими акторами. Сподівається, що їхню спільну роботу позитивно оцінять і глядачі.
Мені було надзвичайно цікаво працювати з студентами. Ось поставлена надзвичайно висока планка. Ось, і я в них вірю, я їх дуже люблю, тому що діти надзвичайно талановиті.
Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.